Німеччина готує офіційне подання на право проведення літніх Олімпійських ігор 2024 року. Востаннє Олімпіада проходила в Німеччині у 1972 році. Це були літні Олімпійські ігри в Мюнхені.
Weil es das weltweit größte, bedeutendste Sportfest ist und weil es für Deutschland eine hervorragende Chance ist, sich in einem solchen Bereich als würdiger und in jeder Hinsicht geeigneter Gastgeber zu zeigen.
Це найважливіше спортивне свято, і Німеччині надається унікальний шанс показати себе як гідну країну-господаря.
Одразу два німецьких мегаполіси Берлін і Гамбург висловили бажання поборотися за право проведення Олімпіади в 2024 році. Який з них стане кандидатом, Національний олімпійський комітет ФРН вирішить у березні. Обидва міста мають на меті уникнути олімпійської гігантоманії. У Гамбурзі багато об'єктів збудують лише на час змагань. Берлін вже має олімпійський стадіон та інші придатні для проведення літньої олімпіади споруди. Тож йому не доведеться багато інвестувати у нове будівництво.
Was für Hamburg oder auch Berlin entscheidend ist, ist das, was wir zusätzlich für diesen Zweck in den jeweiligen Städten bauen müssen.
І для Гамбурга, і для Берліна вирішальну роль відіграє те, які об'єкти в кожному з цих міст доведеться побудувати додатково.
Und da kommen sowohl Berlin als auch Hamburg auf eine Größenordnung von 2 Milliarden Euro, schon Preise 2024.
Обом містам доведеться інвестувати загалом близько 2 мільярдів євро з урахуванням приблизних розцінок 2024 року.
Міжнародний олімпійський комітет вітає такий підхід Німеччини до подання заявки, адже він і сам перебуває в процесі реформування, щоб раціональніше використовувати наявну в світі спортивну інфраструктуру. Разом із тим, заявка Німеччини на право проведення Олімпіади 2024 року повинна надихнути німецьких спортсменів, адже на кожних нових Олімпійських іграх вони вигравали все менше і менше медалей.